Доброго дня! Мене звати Софія Гореліхіна.
А я Барвіненко Марія.
Ми студентки Білгород-Дністровського фахового коледжу природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій.
Та навчаємося на факультеті архітектури та містобудування на третьому курсі. Ми провели опитування серед студентів та викладачів нашого коледжу.
На тему, яка для вас весна дві тисячі двадцять четвертого року.
Гарного перегляду!
Я в підвалі, а це означає, що на вулиці лунає тривога. Ця весна була дуже тяжкою, але я тримаюсь. Були злети та падіння. Було дуже тяжко. Було дуже важко в навчанні, особливо коли почалася повітряна тривога. Але це наразі все закінчується і починається нове життя. Але я дещо хочу побажати першокурсникам в новому навчальному році. Хочу побажати великої наснаги та мирного неба над головою.
Весна дві тисячі двадцять четвертого року викликає бажання планувати майбутнє, втілювати нові ідеї та реалізовувати задумане. Це час для нових початків, який надихає на досягнення цілей та розвиток. Загальний настрій весни е, можна описати як світлий, сповнений надій та можливостей.
Значить, весна двадцять четвертого року складна для мене, тому що, по-перше, це багато роботи, но ми тримаємося, тому що є якась надія, що все буде добре. Ось. І ми випустимо і закінчимо навчальний рік. Багато випустимо випускників наших, допоможемо їм триматися, ну, будемо їх підтримувати, щоб все було добре. Ну і самі себе будемо підтримувати, будемо себе налаштовувати на працю і на перемогу. Все буде добре.
Що для тебе весна дві тисячі двадцять четвертого року?
Для мене весна дві тисячі двадцять четвертого року пройшла легко, але для військових, які нас захищають, ця весна була тяжка, бо почався наступ російської армії на Харківському напрямку. Тому нам потрібно їх підтримувати, а саме найменше, що ми можемо зробити, це донатити на З С У. А я, як студент архітектури та містобудування, буду продовжувати вчитися, щоб після війни відбудовувати нашу державу.
А що ти можеш побажати нашим першокурсникам, які тільки починають свій студентський шлях?
Стальних нервів, гарного настрою, здоров'я та мирного неба.
Весна була дуже насиченою. Я мала змогу провести цікавий захід якраз про весну дві тисячі двадцять четвертого року. Те, як студенти переживали ці останні два роки. Дякую студентській громаді за те, що взяли участь у цій, у цьому заході, а також хочу подякувати Софії та Марії за це відео.
Як бачите, у кожного своя весна.
А висновки можете зробити самі.
Дякуємо за увагу!